Hello, gamers! В цьому відео я хочу показати вам, як користуватися завантаженням з вимкнутим екраном. Бо раніше нам це було недоступно, а зараз ми можемо користуватися добре. Перше, саме основне, у нас повинна бути версія Steam, сама остання. Як ви можете спостерігати, у мене стабільна версія і версія SteamOS 3.7.17. Тоді ми зможемо використовувати цей режим. Перше, покажу, як воно було. У нас виходить час, цей режим вимкнутий, і як ми раніше качали ігри. Ось до прикладу. У нас пішло закачування. Якщо ми блокуємо екран, завантаження у нас перестає, бо система вимкнена. І тільки коли ми можемо вімкнути Steam Deck, знову розпочиналося скачування гри. А з цим оновленням нам додали таку функцію. В деяких кажуть, що зразу вона вімкнена після оновлення. В другій, як у мене, воно було вимкнута ця функція. Для цього ми переходимо в налаштування, живлення, переходимо в самий низ. Перша вкладка. Це можна завантажувати ігри від акумулятора в сонному режимі. А друга вкладка, сама найважливіша, вимкнути завантаження з вимкнутим екраном на потужностях акумулятора. Якщо під час завантаження з вимкненим екраном рівень заряду акумулятора опуститься нижче 20, пристрій перейде в режим сну. Вимкнеться. Вмикаємо його. І давайте тепер перейдемо. І нам запропонують продовжити завантаження. Вимкне екран і споживає. Можуть або автоматично, або продовжити завантаження. І в нас з'явиться таке вікно. І все. Якщо потрібно перевірити, постукали. Ні, не постукали. А, так, постукали два рази чи раз по екрану з'явилося. Ще раз. І якщо вийти, то просто натискаємо. Це і в нас далі собі завантажується оновлення до вашої гри і все решта. Так що дякую за увагу, все буде Україна.